Всім привіт! Сьогодні би хотів поговорити про соціальну допомогу, яку виплачують замість пенсії. Це коли не вистачає трудового стажа і прийшов пенсійний вік, тому назначають не пенсію, а соціальну допомогу. Достатньо, достатньо багато таких громадян України пенсійного віку, які отримують соціальну допомогу. І у нас на каналі Банківський клуб достатньо багато питань задають саме така категорія пенсіонерів, і тому я хотів би більш детально розповісти про соці- соціальну допомогу замість пенсії. Кому назначають, скільки назначають та які перспективи щодо соціальної допомоги для пенсії, для пенсіонерів в дві тисячі двадцять третьому році. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Українські громадяни, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, через відсутність необхідного страхового стажу, можуть отримати тимчасову допомогу, яка називається соціальна пенсія. І от одне з питань підписників було задано саме так. Мені шістдесят три роки, маю сімнадцять років стажу, на пенсію за віком хотіла вийти ще у дві тисячі вісімнадцятому році. У п'ятдесят вісім з, тобто мені було п'ятдесят вісім з половиною років. У пенсійному фонді сказали, що немає потрібних двадцять шість років стажу, тому на пенсію я зможу вийти тільки в шістдесят три роки. Тепер же ж кажуть, що зможу вийти у шістдесят п'ять років. Чи можу я отримувати соціальну допомогу від держави? І так, давайте ж розберемо і хочу надати вам інформацію щодо вимог до стажу. І з першого січня дві тисячі двадцять третього року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, потрібно мати як мінімум тридцять років страхового стажу. Ті, у кого у шістдесят років немає достатнього стажу, матимуть право на пенсію у шістдесят три роки, за наявності стажу не менше двадцяти років. Після досягнення шістдесяти п'яти років право на призначення пенсії за віком мають особи за на-, за наявності страхового стажу. У дві тисячі двадцять третьому року страховий стаж повинен сягати від п'ятнадцяти до двадцяти років, у двадцять четвертому році від п'ятнадцяти до двадцяти одного року, у двадцять п'ятому році від п'ятнадцяти до двадцяти двох років, у двадцять шостому році від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років, у двадцять сьомому році від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років і починаючи з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року страховий стаж повинен сягати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Якщо ж у людини менше п'ятнадцяти років стажу, у віці шістдесят п'ять років вона матиме право на отримання державної соціальної допомоги замі-, замість пенсійних виплат, так звана соціальна пенсія за віком. Тривалість страхового стажу, що дає право на вихід на пенсію в шістдесят років, з кожним роком зростатиме. Цей процес триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року. Так, щоб вийти на пенсію у шістдесят років у дві тисячі двадцять восьмому році потрібно буде не менше, ніж тридцять п'ять років стажу. Соціальна пенсія за віком призначається згідно з постановою Кабінету міністрів номер десять дев'яносто вісім.
Так, щоб отримувати тимчасову державну допомогу, треба звернутися до органів соцзахисту населення за місцем прописки або фактичного проживання. Розмір такої виплати становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, це дві тисячі дев'яносто три гривні, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, це дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Соціальна пенсія за віком без трудового стажу перераховується кожні шість місяців з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу. І так, коли допомога, соціальна допомога не призначається? По-перше, середньомісячний сукупний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні півроку перевищує сто відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. По-друге, особа отримує пенсію або соціальну допомогу, працює або веде іншу діяльність, пов'язану з отриманням доходу. По-третє, хтось із членів сім'ї протягом року перед зверненням по соціальну допомогу здійснив покупку або оплата послуг на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Четверте. В результаті вибіркової перевірки виявлено додаткові джерела засобів для існування, не зазначені в декларації про доходи та майно, наприклад, здавання в оренду житлового приміщення або будинку, або ж заробіток членів сім'ї, які офіційно не працевлаштовані, або ж отримання доходу від утримання худоби або птиці. І п'яте, у власності особи або членів сім'ї є друга квартира, за умови, що загальна площа житла перевищує двадцять один квадратний метр на одного члена сім'ї і додатково десять і п'ять квадратних метрів на сім'ю або більше одного автомобіля, або ж іншого транспортного засобу і механізму. І які ж документи понадобляться для оформлення соціальної пенсії? Перше, це заяву треба написати. Зразок дають там на місці при оформленні. По-друге, паспорт і документ, що засвідчує реєстрацію особи у Державному реєстрі, реєстрі фізичних осіб платників податку. По-третє, довідку Пенсійного фонду України про наявність страхового стажу. Четверте, декларацію про доходи та майновий стан за останні шість календарних місяців. І п'яте, копію рішення про призначення опікуна для особи, яку визначено недієздатною. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.